І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у нас така дуже прикольна книга, яка зветься "Реальні гулі е, жеруть загрозу". Написав її Ендрю Макдональд, а, ілюстратор Бен Вуд. І це друга частина "Реальних гуль", що в мене є перша, про яке відео ви можете подивитися на нашому каналі, а, третя, четверта і п'ята. Ось, мені ця книга дуже сподобалася, я вам їх раджу прочитати. А, самі реальні гулі а, це птахи, які борються з криміналом. У них є така команда з п'яти гулей і з одною паличкою Трентом. Ось. В кожній книзі, як ви вже знаєте, якщо дивились перше відео, а якщо ні, то перейдіть його подивитись. Тут е, в кожній книзі три історії, в кожній історії чотири розділи. Е, в цій книзі було, було про те, як е, зникли птахи, і потім, де вони були, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книзу, цю книгу. Вони боролися, тому що не знали, везде пропадали, коротше, е, птахи. Вони навіть одного бачили на вулиці, як він був в бутилці. А де були остальні, дізнаєтесь ви, коли прочитаєте цю книгу. А, і про темі тому. Ось так. Пан Пиріг, це вже третя частина. А, про те, як там була така птаха, Ібіс її звали. А, не знаю. Не знаю, як цю птаху, як вона називається, але, коротше, була така птаха, яка ходила боротися з криміналом сама. Ось, але коли вона робила добре, вона робила і зле. Тому що, дивіться чому. Е, е, птахи билися за один бургер, і вона його з'їла, щоб вони не билися. Потім е, хлопчик, там були гулі такі, типу, ну, дрозденята маленькі, маленькі дрозденята. Якийсь хлопець по них поліз на дерево, тому що вони дуже пищали. Він подумав, що їм треба допомога, почав лізти, а вона, е, вона полетіла на своєму самокаті, не знаю, що це таке. Вона, вона майстриня, вона постійно робить якісь такі штуки, літучі, ще якісь. Ну, коротше, ви зрозуміли, напевно.
Ось. Во- е, Вона його скинула, а сама прилетіла до пташенят і спитала, е, що- що в них трапилось. Е, Вони сказали, е, що, що їхні діти пропали, і вони коли е, ловили їжу, що вони прилетіли, їх там вже не було. Е, Ібі сказала, що це вирішить. Ось. Е, але е, п- е, прийшов Роцк, і вони домовились, тому що він вже знав, що вона робить зло, і що постійно вона робить якісь проблеми. Коли хоче зробити щось хороше, вона робить щось погане. Ось. Е, і прийшов е, до птахів і Ібіс, е, і сказав, що знайде їхніх пташенят. І вони з Ібіс домовились, що е, якщо що хто знайде е, першими, ну, вони заключили таку угоду. Якщо Роцк знайде перших пташенят, то Ібіс перестане займатися криміналом чи щось таке. М, Зараз. Ну, коротше, що вона перестане боротися з криміналом чи щось таке. А якщо ні, що, е, що вона е, пої... полетить за їх за його друзями, за його бандою, тому що вона їх розкине по цілому світу, по цілому світу. Чому ви, ви дізнаєтесь в другій частині цієї книги? Ось. А якщо б виграла Ібіс, то вона б сама боролася з криміналом, і вони б кудись улетіли, коротше. Ось. Вони е, домовились, полетіли спасати пташенят. Але що там сталося? І як вони їх спасли, чи вони їх взагалі спасли, як це закінчилось, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю дуже прикольну книгу "Реальні гулі". А, я вам її раджу прочитати, а, але не забувайте читати різними мовами: англійською, словацькою, чеською, німецькою і ще якоюсь, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте книги, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!